Нашою основною топовою культурою є цукровий буряк, отже і перелік тематик доволі широкий. Проте сьогодні я хочу розповісти про наші дослідження, пов'язані із зберіганням цукрового буряку. Основна мета – розробити стратегію тривалого зберігання буряку в кагатах без втрати якості.
Під час вирощування цукрового буряку багато факторів впливають на врожайність та вихід цукру з кожного гектара. Одним з таких факторів основним є втрати під час зберігання, під час кагатування. Ціль наших дослідів – визначити втрати під час різного типу зберігання та знайти шляхи зменшення цих втрат. Для того ми заклали досліди з різними біологічними препаратами для визначення зменшення втрат в кагаті. Тому що основним джерелом втрати цукру є кагатні гнилі під час кагатування. А другий фактор – то є збільшення дихання за рахунок розвитку мікробіології в кагаті. Ми за допомогою біологічних препаратів хочемо зменшити втрату цукру і це дослідити.
Отже, що ми робимо? Впроваджуємо механізоване накриття кагатів. Порівнюємо фізичні та фізіологічні втрати ваги під час зберігання. Розробляємо алгоритми вибору гібридів для тривалого зберігання. Вивчаємо маркерні ознаки, які пов'язані з можливістю тривалого зберігання. Обмеження кореневих гнилей в кагатах шляхом використання антагоністичних мікроорганізмів.